Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні у нас двадцять третє листопада. Такий <clears throat> трошки коротенький дайджест, тому що багато питань було по генераторах. Ви дзвоните, пишете мені. Що на сьогоднішній день? Так, на сьогоднішній день вже митниця здійснює митне оформлення товарів, перелік яких визначена постановою дванадцять вісімдесят вісім. Це генераторні установки, батареї і так далі. Там є такий перелік інший. Якщо вас цікавить більш детальний розбір постанови, дивіться попереднє відео, там я все роз'яснюю. Стосовно митного оформлення. Ну, <clears throat> як мені в п'ятницю з митниці написали, митниця дає добро на оформлення. Я, звісно, вибачаюсь, але Кабмін нам ще тиждень тому дав добро на оформлення, тому, слава Богу, що митниця також нам дає добро на оформлення. Я дуже вам вдячна, митниця. А, значить, як воно відбувається? В кожній митниці по-різному. До сих пір немає чіткого роз'яснення заповнення там тридцять першої графи, особливості я маю на увазі заповнення тридцять першої або сорок четвертої графи митної декларації. Тобто, чи треба давати якісь додаткові документи, чи треба в описі щось, в описі товару в тридцять першій графі щось зазначати, незрозуміло. Тому кожна митниця, м'яко кажучи, вимагає від декларантів якісь певні умови для того, щоб заявити ці товари згідно переліку з, в режим преференції, і, ну, і в режим випуску у вільний обіг і застосуванням преференції. Преференція двісті три, іншої, ну, поки що немає в класифікаторі стосовно цієї ковідної постанови. Значить, що мені пишуть? Перше написали, в одній митниці, значить, з третього разу оформили. Що вимагали? По-перше, в сорок четверту графу зазначити під кодом дев'ять тисяч П К М У дванадцять вісімдесят вісім. Потім вимагали надати зобов'язання підприємства про те, що у випадку неправомірного застосування пільги воно зобов'язується сплатити митні платежі, мита та П Д В. Це я зараз, щоб ви розуміли, я вам кажу те, що не треба робити, ну, то те, що от митниця вимагала. Значить, в деяких митницях вимагають, що в тридцять першій графі писали для медичного використання або для медичних закладів. Тому абсолютно різний підхід в різних митницях по-різному. Це я вам ретранслюю те, що мені телефонують і питають, і розповідають про свої приключення оформлення в рамках постанови дванадцять вісімдесят вісім. Я все ж таки наголошую на тому, що згідно цієї постанови, якщо у нас товар підпадає під перелік дванадцять вісімдесят вісім, От, то має товар звільнятись від мита і податку на додану вартість. І е, практично там всі позиції, крім одній, е, не підлягають декларуванню відповідності. Там одна позиція тільки вимагається декларування відповідності, всі інші не треба декларацію або сертифікат про відповідність, або відповідне маркування. Все повинно бути дуже просто, але у нас на митниці, як ми знаємо, просто не буває. Тому от зараз станом на двадцять третє листопада, значить, є вже такий досвід. Наша компанія тільки зробила ПДшку, ще випуску вільний обіг не було випуску вільний обіг, тому як тільки оформиться митна декларація, я просто вам по графах, якщо будуть якісь особливості, можливо, Державна митна служба надасть якісь роз'яснення. Вчора е, народили роз'яснення для громадян, тобто цією пільгою можуть користуватися громадяни. От, е, є таке е, от, пояснення, роз'яснення Держмитслужби. Для юридичних осіб в рамках оформлення, тобто роз'яснень не було. Якщо не було, то я розумію, ну так, по-своєму. Митниця трошки інше, тому ну, що маємо, то маємо. Працюємо далі. Будуть новини, я розкажу. Далі гарна новина після мого такого емоційного відео стосовно реєстрації транспортних засобів, які були ввезені в якості гуманітарної допомоги по спрощеній системі згідно П К М У сто сімдесят чотири. Значить, відгукнулись декілька людей, які мені розповіли, що у Львові можна поставити на реєстрацію. Значить, я додзвонилась все ж таки до сервісного центру у Львів, у місті Львові, да, сервісний центр М В С, там, де реєструють транспортні засоби, що мені там відповіли. По-перше, це, да, відповідає дійсності, можна поставити транспортний засіб на тимчасову реєстрацію, тобто реєстрація на один рік. Такі транспортні засоби, які були ввезені на митну територію України в якості гуманітарної допомоги на адресу там, некомерційної якоїсь благодійної організації, ну або там для медичних закладів, або там для М В С, ну і так далі. Тобто, якщо цей транспортний засіб, вантажний або легковий, був заявлений в випуску вільний обіг за спрощеною декларацією згідно постанови сто сімдесят чотири, то можна звернутися до Львівського сервісного центру для постановки його на облік на період дії воєнного стану і ще три місяці після його закінчення. Реєстрація ця тимчасова робиться на один рік. Ну, сподіваюся, що за цей рік все ж таки розроблять основний порядок вже поставки на, ну, на реєстрацію взагалі, не на тимчасову, а щоб воно було вже зареєстровано і можна було користуватись. Тому така послуга є. Я запиталася, чи суб'єкти, значить, господарювання, оці некомерційні організації, там, благодійні фонди, там, волонтерські і так далі, які везли, чи можуть вони, якщо вони зареєстровані, наприклад, там у Харкові або у Києві, зареєструватись у Львові? Бо я так от не змогла додзвонитися до Харківського сервісного центру. От, до Київського також мені дуже важко було, ну, не змогла я там, то зайнято, то ніхто трубку не брав. От єдине, що у Львівській я додзвонилася, і я можу сто відсотків вам сказати, да, що там можна зареєструватися, навіть якщо місце вашої державної реєстрації в іншому місці, в іншому регіоні України. Тобто ви можете приїхати і зареєструватись. По пакету документів вони сказали, телефонуйте в цей сервісний центр у Львов, там питайтеся, ну, які документи. Ця спрощена декларація, витяг з реєстру юридичних осіб, да, що ця організація, скажімо так, була ну, зареєстрована належним чином згідно законодавства. Ну і документи, які супроводжували, це дарчий лист якийсь, там проформа, що, що було. Більш детально телефонуйте в цей сервісний центр міста Львова, можете знайти в інтернеті телефон, зателефонувати і більш детально вам скажуть, може там ще якісь документи потрібно з собою мати. Тому така гарна новина, що можна тимчасово зареєструвати і спокійно собі займатися своєю волонтерською або благодійною, або там іншою діяльністю, от, на цих автомобілях, які були ввезені за спрощеною системою. Сподіваюсь, ця інформація була для вас корисною. У нас повітряна тривога, на нас летять ракети, але ми не здаємося. Україна переможе. Слава Україні! Всіх вас люблю. Дякую.